Правка номер тридцять комітетом не врахована. Вона достатньо дивно виглядає, тому що залишається пропозиція застосувати умовно-дострокове звільнення для осіб, які вчинили вбивства однієї людини, новонародженої, ненародженої дитини, новонародженої дитини, вбивства, вчинені з особливою жорстокістю, та інші види кваліфікованого вбивства. І до них пропонується застосовувати умовно-дострокове звільнення. Я все розумію, але я чомусь дуже слабо вірю в те, що вони будуть захищати державу, а не вийдуть достроково, вийдуть нібито захищати державу і будуть тікати потім, і ми будемо знову ловити їх по всій державі. Тому що такі речі, ну, навряд чи можна виправити навіть буцегарнею. Я прошу колег підтримати нашу правку, правка номер тридцять.
Позиція комітету по тридцятій поправці, будь ласка, Сергій Костянтинович.
Шановні колеги, даною поправкою передбачається, що не мають права отримати за скоєння умисного вбивства двох або більше людей. Саме таким чином було і в першому читанні, і залишається зараз. Інші пропозиції комітет вважає за недоцільне розширювати перелік злочинів, за вчинення яких особи не підпадатимуть під дію цього закону. Тому, колеги, комітет відхилив, ретельно вивчивши цю поправку. Дякую.
Дякую. тридцята поправка авторства Разумкова і колег, вона комітетом відхилена. Автор просить поставити на врахування цю поправку. Позицію комітету ви почули. Прошу голосувати. За – сто двадцять два Рішення не прийнято.